Якщо петлі поворотні, то й ряди поворотні. Поворотна петля формується дуже просто. Пров'язуємо її і ниточку підтягуємо навпаки, таким чином, щоб з однієї сторони було дві ниточки і з іншої сторони було дві ниточки, а посередині був нібито вузлик. Всі інші петлі в ряді в'яжуться по візерунку, але так вони формуються. І взагалі неважливо, лицьова вона або виворітня. Спосіб один. Пров'язуємо її, переносимо на ліву спицю, розгортаємо полотно, натягуємо нитку навпаки, щоб на спиці сформувалася буква Н, і просто в'яжемо по візерунку. А також існують ситуації, коли нам потрібно пров'язати ці поворотні сформовані петлі.
Дійшли до нашої поворотньої петлі, пров'язали останню, зняли маркер. І ось дивимося, яка вона в нас, лицьова або виворотня. В даному випадку вона в нас виворотня, тому спиця йде нібито ззаду, ниточка попереду, і під цей вузлик, формуючи всередині нібито серденько, через яку ми просто пров'язуємо виворотню петлю. Ось з однієї сторони вона лицьова, з іншої сторони вона виворотня. І у нас поворотня петля. Нам її потрібно пров'язати. Ми дивимось, вона в нас лицьова або виворотня. В даному випадку лицьова, тому спиця йде спереду, тобто під дві ниточки, в те ж серденько ми пронизуємо нашу спицю і робимо звичайну лицьову петлю. Одразу після неї у нас йде хоп, ще одна. Тобто дивимося, якщо це була лицьова, то після неї буде йти виворотня.